У цій коробці вір не вір. Бабуся на базарі скупила весь пташиний двір. Свійських птахів у ній багато. Чи знаєте ви їх, малята? Якщо знаєте, за голосом впізнаєте. Хто пісеньку співав дзвінку, улюблену кукуріку? Вірно, це півник. Як співає півник? А хто знайшов зернятко, промовляє ко-ко-ко. Звичайно, курочка. Що каже курочка? Хто добре плаває в ставках та каже нам ках-ках-ках-ках? Правильно, дітки, це качка. Як кричить качка? Хто стоїть гордо на ногах й гелхоче гучно га-га-га? Молодці, це гусак. Підскажіть, як кричить гусак? Молодці, дітки, всіх свійських птахів назвали. Як вони співають, вірно промовляли. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!